Доброго вечора. Як завжди, дуже радий приєднатися до команди «Апострофа» для того, щоб поговорити про триста десяту добу протистояння російським загарбникам. Передусім, є бажання зосередитися на тому, як сприймається зараз завершення року і які думки про те, що відбулося і найближчими днями, тобто протягом цього тижня, і що може відбутися у найближчому майбутньому. Ну, те, що Росія продовжує удари, це, в принципі, було і очікувано, тому що це в стилі цього режиму і в стилі путінського такого почерку ка де бешного робити такі підступні, дещо підлі речі, в тому числі на свята робити такі у лапках подарунки. Але зараз система протиповітряної оборони, до речі, сьогодні президент Зеленський, як верховний головнокомандувач, зібрав ставку і обговорював можливості її посилення та удосконалення. Система демонструє, що вона є досить потужною. Досить потужною. Звісно, є потреба її посилення, і в тому числі новітніми комплексами, і в тому числі в цьому контексті не можу не згадати Францію та Італію. І е, сьогодні, наприклад, стало відомо, що е, Італія досить так раніше обіцяла ці комплекси з СЕМП-Т, але зараз, ну, як, якась така виникає, виникає певне гальмування. Е, Але мені здається, що це все буде так чи інакше розв'язано, тому що все менше залишається в Європі політиків, урядовців, які бажають зберегти обличчя Путіну і обличчя Росії. І про це, до речі, сьогодні є така заява Дмитра Кулеби, нашого міністра, глави зовнішньополітичного відомства. І, в принципі, це дійсно, дійсно так, що у нас протягом певних місяців, десь з літа, напевно, відбулося таке, я б сказав би, прозріння Німеччини. І е, зараз ми очікуємо, власне кажучи, на таке прозріння Франції та Італії, які е, зазвичай мали бізнесові е, розвинені е, такі відносини з Росією і, звісно, в тому числі у сфері безпеки і оборони. Можу там пригадати ті містралі дуже коштовні, які у Франції робили для Росії. Ну, а Італія робила величезну партію, великий проект з таких машинокомплектів «Рись», які збиралися вже безпосередньо на території Росії, але, власне кажучи, це італійський проект. Що можна ще сказати з такого важливого, це те, що Західний світ, напевно, в двадцять третьому році буде підтримувати Україну приблизно в таких самих, будемо казати, форматах, які існували от у другій половині, зокрема, восени двадцять третього року. Ну, серед іншого, президент Байден підписав бюджет, де сорок п'ять мільярдів доларів передбачено на допомогу Україні та союзникам Сполучених Штатів в НАТО для того, щоб здійснювати цей поступовий тиск на режим Путіна. На жаль, не всі на Заході готові змінити цей режим і досягти зміни політичного ладу. Тому, власне кажучи, і відбувається дуже багато різноманітних таких думок про те, що, що і як може відбутися, які прогнози можуть бути. бути. Ті, хто, власне, транслюють ідею, що в двадцять третьому році війна може завершитися, ну, власне кажучи, моя думка тут така: ми зараз не можемо цього прогнозувати, тому що є дуже багато факторів, від яких ми залежимо, і головні фактори – це насправді не ті, які от я нещодавно казав, що їх виділило Washington Post, і там шість факторів, де на шостому місці виділено питання те, що позиції західного світу, як, як вони, те, що буде відбуватися навколо України, на України. Насправді це фактор номер один. Номер один – це те, наскільки буде здатна західна спільнота забезпечити цю війну, війну Росії проти усього світлого, усього демократичного світу. Тому це є головним. І питання розблокування нових опцій, тобто танки, літаки, гелікоптери, безпілотники, оперативно-тактичні ракети, це буде головною, головним чинником, який буде впливати на хід війни і буде ну, робити таку, так би мовити, погоду, створювати порядок денний. Другий фактор, дуже великий, це здатність самої Росії, власне, провести оці мобілізації і підготовчий процес завершити. Ну, наприклад, Вже поінформував, поінформовано, зокрема, Головне управління розвідки Міністерства оборони, що з п'ятого січня, січня в Росії почнеться нова хвиля мобілізації. А НАТО сьогодні поінформував Єнс Столтенберг про те, що можливий, можлива загроза нового наступу. Це така заява від НАТО. Звісно, це не новина, ми про це знали і знаємо, і багато разів про це повторювали. І питання лише в тому, як забезпечити ситуацію у такий спосіб, щоб Кремль не міг здійснювати заходи з підготовки, заходи з підготовки, власне кажучи, своїх оцих мобілізаційних ресурсів, мобілізаційного резерву і, власне, створювати нову сучасну техніку для цієї війни. А між іншим, є ще одне питання, яке таке дискутивне. Зокрема, от є сьогодні з'явилися цікаві оцінки українських атак на військовий аеродром в Енгельсі. І про, йдеться про результати атак двадцять шостого та двадцять дев'ятого грудня. І, в принципі, позначається, що близько п'яти літаків пошкоджено, а в, орієнтовно сімнадцять військовослужбовців загинуло російських. І на тлі цього виникає дискусія, чи справді дуже важливо переносити війну на територію Росії, що начебто це дає додаткові козирі Путіну для проведення більш охочої мобілізації. Я з цим, з цією тезою категорично не погоджуюсь і вважаю, що необхідно таки переносити активно всі військові дії на територію Росії і в тому числі починати знищувати ті заводи, які причетні, підприємства, які причетні до виробництва зброї і яка використовується проти України. І це, власне, буде спрямовано на те, щоб в Росії почали діяти, щоб ті, хто ще здатний думати, щоб вони почали якось діяти, і в тому числі на випередження, в тому числі протистояти, протидіяти злочинному путінському режиму, а не підлаштовуватися під це, щоб вони опинилися під загрозою реальної війни в самої Росії. Тоді це буде дійсно дуже важливим і вагомим чинником впливу і ніяк не сприятиме цій мобілізації. При цьому сьогодні чергова пожежа в Росії, нафтовий танкер в Санкт-Петербурзі горить. І, власне кажучи, оці пожежі, які постійно виникають, вони торкаються або якихось військових об'єктів, або об'єктів, пов'язаних з сировиною, цією, з нафтою, і або з транспортними такими ланцюгами. Це так само дуже важливо, незалежно від того, хто і як спричинює ці пожежі, але це важливо для того, щоб зростало напруження в Росії і зростало розуміння того, що з режимом Путіна потрібно кінчати, тому що кількість тих злочинів, які були реалізовані, які досі здійснюються проти України, це просто ну, є підставою для того, щоб його притягнути до відповідальності і щоб він був усунений від влади. На жаль, Китай продовжує стратегічне партнерство з Росією, і сьогодні є повідомлення про те, що Сі Цзіньпін провів таку електронну нараду, відеонараду з Путіним і запевнив, що буде продовжувати таке стратегічне партнерство. Але воно торкається економічних площин і, в принципі, навряд чи буде торкатися технологій для того, щоб забезпечити Путіну виробництво новітніх озброєнь. А з іншого боку, от аналіз основних подій цього року свідчить про те, що, ну, по-перше, західні партнери штучно зупинили українську, український наступ фактично, але зараз міністр оборони Резніков звітував про те, що є багато замовлень, зокрема, не тільки у оборонній промисловості Сполучених Штатів, але і оборонній промисловості Німеччини, Франції, Словаччини, Чехії, Румунії. В цих, в цих реаліях дуже важливо, щоб український оборонно-промисловий комплекс був інтегрований. І е, поки що є е, можливість казати про інтеграцію в боєприпасній галузі, але дуже важливо, щоб Україна м, почала так само не тільки замовляти, наприклад, самохідно-артилерійські установки, як у Польщі, але й бути частиною виробництва цього. В тому числі, можливо, в майбутньому розгорнути якісь елементи виробництва ер ес зе ве, тому що Україна зробила усі вдалі проекти щодо модернізації ер ес зе ве радянського виробництва та й створила свій дуже потужний, дуже потужну систему реактивного залпового вогню Вільха-М. А от ракети та дрони Україна має виробляти самостійно і виробляти їх на випередження у великій кількості для того, щоб забезпечити і превентивні удари по території Росії, по інфраструктурі. Це я якраз кажу про підприємства, які можуть виробляти озброєння. І так само це я кажу про використання москітних стратегій, що так само дуже важливо для України в двадцять третьому році. Але якщо повертатися до загального прогнозу, то, напевно, важливо тут зазначити, що Росія має досить вагомі ресурси і досить вагомі резерви. І, в принципі, готовність її до повторного наступу, хоча про це кажуть, що це може відбутися в січні-лютому, я все ж переконаний, що готовність буде десь до, в районі березня, квітня, але готовність така, напевно, буде. І буде залежати багато від української підготовки, всебічної. Але дійсно слід вважати, що Росія буде здатна вести війну і в двадцять четвертому році, і, можливо, навіть в двадцять п'ятому. Багато чого залежатиме від західного світу, наскільки західний світ буде готовий потужно підтримувати Україну. Але сьогодні, напередодні нового двадцять третього року, я переконаний, що, власне кажучи, така готовність буде, і це може дуже серйозно прискорити нашу перемогу. І отже, з вірою в Збройні Сили і в наше співробітництво з західним світом, яке забезпечить цю перемогу, я хочу попрощатися і побажати всього найкращого. Побачимося.